Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз покажу свої найкращі, найулюбленіші парфуми, які я придбала у 2023 році. Ще можна назвати це відео «Парфумерні знахідки за 2023 рік». Також в цій добірці будуть три моїх нових парфуми, про які я вам ще не встигла нічого розповісти. Тому відео буде дуже цікаве і бажаю вам приємного перегляду. Перший від бренду Atelier des Ors під назвою Lune Feline. Моя новинка. Дуже хотіла його мати ще минулою зимою, але щось тоді не склалося, і я розумію чому. Тому що всьому свій час. На все свій час. Я вже котрий раз переконуюсь, що це дійсно так, адже я вже за нього і забула, і тут нещодавно раптово наткнулася на сайті на нього. Ми на початку грудня поїхали, їздили відпочивати у Карпати, в Буковель. І я тоді зрозуміла, що буквально за декілька днів до нашого відпочинку, від'їзду, наткнулась на цей парфум і думаю, я ж його так сильно хотіла саме на зиму, на зимовий період, тому що він для мене все ж на холодну пору року. Хоч влітку його ще не тестувала, все попереду. І ось я по традиції завжди на відпочинок, у якусь поїздку беру з собою новий парфум, там його розпаковую, якорю. І я цей парфум заякорила з цим дивовижним краєвидом, пейзажами, чудотворним свіжим повітрям, горами, лісами, катанням на лижах, красивою, розкішним життям. І тепер, коли я його вдихаю, я одразу подумки вже у Карпатах. Це так чудово, так класно, що можна просто ось так от таке чудо створити і заякорити абсолютно любий парфум з місцем якимось або людиною, подією і подібним. Що це за аромат? Я його відчуваю дуже цілісно. Він для мене і солодкий, і трохи солонуватий, і з димком таким приємним. Якісь підкопчені відтінки також відчуваю. Тут є кориця, багато ванілі.
Я думаю, що бальзами різні також. Він для мене дуже цілісний. Я вам передаю свої емоції, окрім відпочинку, те, що я відчуваю, що дуже багатогранний парфум. При цьому він доволі просто звучить і немає нічого суперскладного. І одночасно не звучить якось плоско, сумно, я не знаю, нецікаво, типово. Він унікальний, тому що я не знаю поєднання таких протилежних нот, звучання, як і солодкість, і солоність, щось якась підкопченість, димок. Дуже класний. Що у нас тут? Кориця, ваніль, деревинні ноти і перуанський бальзам. Ось дійсно це і відчувається. При цьому цілісно, шлейф об'ємний, він такий і не гучний, і не супер близько до шкіри тримається, звучить. Я не знаю, я його наношу 3 пшики, відчувають мої близькі люди, які перебувають у близькому колі, так, десь метр від мене, максимум, мабуть. І я його відчуваю весь день, для мене він стійкий, але трошки можна було б годинки 2-3 ще додати стійкості. Ось мені трошки, як завжди, так, щось не так нам. В принципі, і шлейф об'ємний, і стійкість добра, але ж ось трошки, щоб була висока стійкість, він не дотягує. При цьому мені 4-5 годин вистачає, щоб ним насолоджуватися. Потім я на відпочинку його вже обновляла і наносила і двічі, і тричі за один день, щоб відчувати його і вдень, і вночі. Дуже цікавий парфум, якщо шукаєте щось на зиму, і солодке, і зігріваюче, і позитивне, цікаве, нетипове, зверніть увагу на Lune Feline. Про наступний парфум вже другий або третій рік говорять. Він компліментарний, але ж в мене він з'явився достатньо недавно, у вересні, здається, це Tom Ford Bitter Peach. Для мене це шалений, соковитий, смачний, солодкий, фруктовий, алкогольний, такий лікерний парфум. Я від нього просто шаленію. Це мій парфум на 100%. Мені він так подобається, що бувають такі дні, коли сумно, щось не так, не те, і я наношу цей аромат і розумію, що все. Всі думки якісь вони розвіялись, і життя прекрасне, чого сумувати?
В ньому якась і сексуальність, манкість присутня, і солодкість така добра, невинна, смачна. Тут лікерні персики відчуваю, алкоголь, ром ще і лікер. Плюс червоний, солодкий, такий прямо з бризгами апельсин, саме червоний. Мені здається, що тут ще бальзами присутні, сандал, кардамон відчувається. Алкоголь, якщо ви не полюбляєте ром, лікер чи взагалі алкогольні парфуми, боїтеся, що буде пахнути перегаром, чи начебто ви випили. Ні, тут такого немає. Тут все вишукано, класно, високоякісно, достойна робота. Мені він дуже подобається. Шлейф об'ємний, стійкість висока і дуже компліментарний парфум. Наступний від бренду Boadicea, також мій новий парфум під назвою Bodacious. Я його також дуже хотіла, причому мені якось вже трошки надоїли, чесно кажучи, вишневі парфуми, але щось потягнуло на алкогольний, такий зимовий саме вишневий парфум, і я зрозуміла, що потрібен мені Bodacious терміново у колекцію. І таки я не помилилася. Тут добре відчувається вишня, вона така і алкогольна, солодка, і з кислинкою, така і зріла, одночасно й молода. Я не знаю, як це я так відчуваю, але кажу по своїм відчуттям, емоції свої передаю вам. Ну, прямо дуже я відчуваю схожість з Lost Cherry Tom Ford, але ж тут все більш насичено, глибоко. Також присутній мигдаль саме з гірчинкою, невеликою ціанідністю. Алкоголь, начебто тут коньяк, так, ваніль, він насичений, багатогранний, доволі глибокий, переливчатий. При цьому вишні тут дуже багато, і вона така і легка, і тендітна, переливчата, кокетлива, але ж трішки табаку, алкоголю. Ці ноти, вони так трошки заземляють цю вишню і не дають їй бути такою поверхневою, нецікавою, несерйозною, скажімо так, дівчиною. Перетворюють у аромат для справжньої леді, жінки. Стійкість висока у цього парфуму, шлейф об'ємний, дуже смачний.
Тільки, мабуть, двічі або тричі носила парфум, цей точно не пам'ятаю, але ж усі рази отримувала компліменти. Щедро так прям поливалася і отримувала добрі відгуки. Завжди мріяла потрапити у бутік, де створюють на майстер-класах свої власні парфуми, що, власне, я і зробила. Була у цьому місяці у Львові і мрії збуваються, створила свій парфум. В мене об'єм 30 мл. Ціна, до речі, 2200 приблизно за 30 мл. Зараз розповім вам про свої враження, потім вже про парфум. Ну, по-перше, там нічого складного немає, тому що вам дають, питають, які ви полюбляєте ноти, компоненти, дають вам ці олії, ви слухаєте і вже змішуєте з консультантом, тобто майстер-клас індивідуальний, ви і ваш вчитель парфумерний. Потім вона дає свої поради, ви змішуєте, кажете так, ні, наносите на шкіру. Якщо так, вже ця дівчина створює по формулі цей парфум об'ємом 30 або 50 мл. Не знаю, є там в них 100 чи ні. І так, з однієї сторони, це було дійсно дуже цікаво, я у захваті перебувала, а з іншої сторони, там нічого складного немає, тобто ти просто назмішував усі ці компоненти і все. Дівчина записувала це все, потім сама по формулі власній розрахувала і створила парфум. Також цікавий момент, що назву ти придумуєш парфуму сам, і якщо хочеш, по бажанню друкуєш на друкувальній машинці, що я і робила. Я не вміла друкувати, але ж з п'ятої або шостої, мабуть, спроби в мене вийшла така чітка, гарна, красива назва. І так, як він називається? Італійською мовою це моє життєве кредо «L'impossible è possible», неможливе можливо. Власне, так я й назвала ось цю маленьку дивовижну річ, парфум. Що тут в мене? З однієї сторони, це простий такий а-ля дівчачий парфум, а з іншої сторони, із того, що мені дали, я вижала по максимуму, тому що доволі цікавий, багатогранний, переливчатий, не плоский парфум в мене вийшов.
Я додала, за основу взяла алкоголь, а саме віскі і бурбонську ваніль. І ще трохи додала тірамісу, смородини, інжиру, амброксану, сандалу і карамболю. Я не знала, як пахне карамболь, тепер знаю, це дійсно цікаво. Після цього майстер-класу в мене тільки позитивні враження. Залишилися ще й парфум, який я із задоволенням ношу. Він так і пахне. Трошки тим, трошки тим, і смородинку відчуваю чорну, і ваніль, і алкогольність, і якась фруктовість, і ігривість. При цьому доволі зимовий. Тобто він не супер простий. Для першого разу, я вважаю, і плюс, повторююсь, того, що мені дали, із чого я могла зробити. Це дійсно достойний аромат, коли хочеться підіймати настрій, якогось ігривого, кокетливого настрою, я або ж згадати цю історію, коли я виробляла парфум, я робила у місті Львові. Мені дуже сподобався, стійкість у нього гарна, <laughs> шлейф об'ємний, все як мені потрібно. Наступний аромат від бренду Boadicea під назвою Golden Aries. Це вже справжній шедевр, робота унікальна для любителів туберози. Я, як виявилося, її дуже люблю, але ж дивлячись, як вона обіграна, в якій дозі, тому що можна її зробити суперагресивною, такою дикою, брутальною, навіть хижною, а можна такою сексуальною, привабливою манкою, як саме цей аромат і звучить. Тут, окрім туберози, ще добре відчувається ананас, чорна смородина, іланг-іланг особливо, ваніль. Що у нас тут є? Тубероза, чорна смородина, троянда, сандал, іланг, ананас. Я ось це все відчуваю і саме ці ноти і записала. Всі інші чітко я не відчуваю. Можливо, десь там далеко, але ж які домінують і вже на другому, третіх планах я вам розповіла. Він такий манкий, якийсь магніт для мене. Я з першого подиху, вдиху в нього закохалася, стійкість висока, шлейф об'ємний, дуже дорого, статньо і сексуально звучить. Але ж для любителів туберози. Якщо бажаєте гурманський смачний парфум, при цьому складний, цікавий, Зверніть увагу на Roja Parfums Sweetie Oud. Ці духи якесь диво у флаконі. Та й сам флакон теж диво, так, це дуже якісна, навіть високоякісна, така презентабельна, звертаючи на себе увагу, робота і флакон, і, звичайно ж, парфум. Духи для мене пахнуть розкішним життям, при цьому таким легким, смачним, красивим, в якому кожен день трапляється сотня, а то й більше різних чудесних подій. Тут артемізія, гурманські акорди, деревинні ноти, бальзами різні, можливо, троянда. Це так завуальовано звучить, складно, цікаво, смачно. Я його дуже і дуже люблю. Гваякове дерево і, звісно ж, уд. Парфум має достатньо велику кількість уду, але ж він супер м'який, благородний. І якщо ви його не полюбляли раніше, то цей уд на 90% вас здивує і закохає в себе. Шлейф об'ємний, але не крикливий, він такий доволі спокійний. Можливо, трохи йому не хватає, не вистачає гучності у шлейфі, але ж він і не супертихий, ні. Тут десь якась середина. Якщо я наношу його на волосся, то він більш дифузний, шлейфовий, його відчувають усі, хто поруч зі мною. Тобто дифузність у нього доволі таки непогана, але так, хотілося, мабуть, би ще більш довший мати шлейф. Стійкість висока, дійсно, тут претензій немає. Якщо бажаєте легкий, жіночний, витончений, привабливий, ніжний парфум, то раджу потестувати, познайомитись з Santal Complete від бренду Fragrance du Bois. Дуже красивий флакон, він також витончений, мені подобається все. Хоч раніше, ще, мабуть, рік тому, я не звертала на цей бренд взагалі уваги в інтернеті, коли бачила картинки. Мені здавалося, що це якісь підробки. Я не знаю чому.
що це якось несерйозно, але ж цін тоді я не бачила, тому що у нас його достатньо складно знайти в інтернеті, я вже не кажу про офлайн-магазини. Там просто цього бренду в нас немає ніде, ні в Києві, ні у Львові. Якщо знаєте, раптом є десь цей бренд, то напишіть мені, будь ласка, тому що Roja Parfums я знайшла так в Україні, Boadicea теж. А ось цей бренд потестувати немає можливості, але ж зато представлені пробники, які коштують в рази дешевше, якщо порахувати по мілілітражу, ніж ось цей флакон. Тому, якщо ви бажаєте якийсь аромат, зверніть увагу, що пробники там 230 плюс гривень стоять, при цьому, що цей флакон 11 або 13 тисяч коштує, я не пам'ятаю вже точно. І це ще не самий дорогий парфум у Jane Intense 50 мл, а тут 100, так він коштував мені або 15, або 17 тисяч гривень. Тобто, розумієте, так? І пробник 230 гривень, 2 мл. Звичайно, можна накупити 10 пробників і користуватися ним точно так же, при цьому зекономити разів так в 10, так? Але ж я люблю, щоб все красиво було. Якщо це мій парфум, мені терміново потрібен красивий, розкішний флакон. І з кришечкою все, щоб нове було, тільки моє і моя енергія була у цьому парфумі. Така я заморочена трішки. Що ж це за парфум? Тут кокос, сандал, ваніль і трошки лимону. Він доволі просто звучить, при цьому такий витончений, цікавий, не плоский, особливий. Нічого подібного я не знаю. Це дійсно якась ніжність у флаконі й витонченість. Стійкість висока, шлейф середній, він такий доволі дифузний, об'ємний шлейф, в принципі, але ж такий тонкий, тому відчувається якось такими хвилями, дуже приємними, то свіжими, то солоденькими, то щось таке молочно-деревинне, це, напевно, сандал так проривається, розкривається. І я дуже люблю цей парфум, коли хочеться чогось легкого, або складні парфуми, такі насичені, особливо зимові, мені вже хочеться трошки передохнути. Є таке слово. <laughs> Зробити паузу, скажімо так, то я звертаюсь до Сантал. І на весняну пору року він просто ідеальний. І останній парфум для тих, хто полюбляє бути у центрі уваги. Бренд Boadicea під назвою Rouge Temptation.
Я люблю персики, ваніль у парфумерії. І їх тут дуже багато, особливо ваніль, вона прям така мега ваніль, витончена. Парфум дуже сексуальний. Він манкий, такий магніт для всіх, особливо для чоловічого полу. Плюс тут ще відчувається троянда. Якщо ви любите персики, ваніль, троянду також, однозначно рекомендую. Це все доволі просто, при цьому переливчато, багатогранно. Ну, нічого тут складного такого, щоб десь щось годинами рознюхувати, відчувати нюанси. Ні, немає і не буде, не чекайте. Він доволі простий, при цьому переливчатий, красивий, компліментарний, дуже прям рекордсмен. І шлейф у нього об'ємний, сексуальний, такий довгий, красивущий, стійкість висока. Якщо ви бажаєте у цю новорічну ніч або ж свята бути у центрі уваги, то, звичайно ж, рекомендую Rouge Temptation. Тут ваніль якась і трошки гурманська, при цьому доглядова. Це дуже цікаво звучить. Персики якось так відтіняють, додають фруктовості, солодкості, але ж іншої степені. Це цікаво. Плюс троянда робить його більш таким серйозним, жіночним і додає сексуальності. Навіть не створює її, а ще більше підсилює, тому що ваніль сама по собі тут дуже сексуальна. Вітаю вас з наступаючим новим роком! Нехай він буде щасливий, наповнений тільки позитивними подіями, можливостями і змінами. Нехай 2024 рік буде переможний. Дякую, що ви в мене є. І побачимося у новому році!